Самопізнання. Ми продовжуємо аналізувати книгу Stefanie Stahl "Das Kind in dir muss Heimat finden" і продовжуємо тему самопізнання. Чому? Тому що, тому що вона ця тема дуже важлива, вона є основою. Ви приходите до психотерапевта, що він визначає ваші основні базові потреби, наскільки вони задоволені, і ви проводите що? Саморефлексію. Йому не цікаво всі ваші трагедії життя, йому цікаво, наскільки ви можете задовольнити ці основні базові потреби, які ми будемо в іншому розділі розглядати, які дуже часто переплітаються що? Саморефлексією. Я хотіла вам візу, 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 візуально <laughs> показати, яка різниця між людиною, яка займається самопізнанням, і людиною, яка цим не займається. Отже, що ми маємо? Мандаринку. Мандаринка – це людина, яка займається самопізнанням. Чому? У неї є дольки, так? У неї є структура, як ця лего. Є знання, є досвід, є практика, є теорії, всі прочитані книжки, це є саморефлексія і це є внутрішній стержень. Оце мандаринка, цілісність, вона корисна, вона дозволяє виділити, що ендорфіни, вона багато має вітамінок, вона має певну корисність. Так? Людина, мандаринка, що вона має внутрішній ресурс, вона має знання, вона рефлексії, розвиток. І ця людина, яка вона корисна, вона ділиться, вона є енергія, от як і в цієї мандаринки. Так? А далі, людина, яка не займається самопізнанням, хтось, Рафаелка, здивовані, це ж смачно. Рафаелка – це що? Людина, зовнішній блиск, емоції, увага, швидкі задоволення. Людина, яка в гонитві що за статусом. Я не можу себе реалізувати. Реалізують хто? М-м, діти. Я буду їх заставляти вчитися, я буду ламати їхній внутрішній стержень, тому що я хочу всім показати, яка я красива. Я свою внутрішню пустоту заповнюю кимось. Красива обгортка, користь, швидкий дофамін. <laughs> Не особо велика користь, а в великих кількостях навантаження на інсулін і каріс, і проблеми потім з травленням через Рафаелку. Рухаємося далі. Давайте зрозуміємо е, корисність. Це два смач... продукти, які дають смакоту. Це смачно і це смачно. Але це справжнє, це реальність. Це що? Це викривлення реальності. Це смачно, на користі дуже мало. Це просто швидкий дофамін. Це залежність. Отже, е, викривлення реальності, як називається німецькою, тут напишу, це дуже таке слово велике.
Wahrnehmungsverzerrung. Це називається викривлення в реальності в психології німецькою мовою. Отже, давайте зупинимося на Рафаельці. Рафаелка, вона плутає емоції з фактом. Вона відчуває, що це правда. Тобто емоція стає реальністю, а хоча це лише реакція. Вона не розуміє, що емоція – це реакція на твої травми, яка відношення до зовнішнього світу інколи може взагалі не мати. Вона живе через захисні механізми, а не через усвідомлення. Тобто, що коли їй боляче, вона відчуває внутрішню травму, вона що? Агресує, вона відчуває гнів, драму, образу, критику. Тобто вона не розуміє, що все всередині, її внутрішню травму в тому, що вона не особо й корисна. Далі, вона персоналізує все навколо, сприймає все на свій рахунок. Що центр всесвіту вона, але завжди з негативним фокусом. Це що людина завжди впадає в стан жертви. Я, мене всі ображають, я така сяка, всі погані, я одна хороша. А вона живе в сценаріях, які сама е, вигадує. Не в реальності, а що? В фантазіях, страхах, е, припущеннях, катастрофі, катастрофікації, домислах. Все не реальність, а уява замаскована під правду. І що цікаво, ці люди не люблять критику, ці люди не люблять правду, тому що вони не люблять, коли відкривають цю е, обгорточку. Далі. Е, Рафелка не піднімає, не розуміє причинно-наслідкових зв'язків. Що в неї взагалі неправильна логіка. Вона каже, я смачна, їжте мене, але користі мало. Е, тобто, вона живе як логікою дитини. Всі мені винні, я така нещасна, я така бідна, всі за мене забезпечуйте, бо я не можу, в мене куча причин, чому я цього не можу зробити. А деякі говорять, о, тобі добре, ти живеш в сучасності, ти можеш читати, доступ до книжок є. А бібліотеки перші коли були? За Ярослава Мудрого, за Володимира Великого. Тисячу років тому назад були бібліотеки, досі існують. Далі. Вона проекціює власні емоції на інших. Я злюся, значить, хтось агресивний, хтось винен, так? Я боюся, значить, хтось мене налякав, а не тому, що в мене якийсь є свій страх. Мені соромно, значить, що хтось мене там осуджує. Її внутрішній стан – це її телевізор, чи якийсь вона бачить світ. І переважно, мені думаю, це програма С Т Б. Вона живе зовнішнім, а не внутрішнім. Зовнішні оцінки, увага, реакції людей, похвала, зовнішня картинка, ролі, статус. Вона не живе власним життям, вона живе тільки тим, хто скаже люди, я хочу для когось бути ідеальною. Їй недостатньо, що вона отримала якийсь розвиток, їй хочеться бути першою в цьому розвитку.
Це стає правдою, а не її реальним відчуттям цінності і потреби. Далі, вона думає, ця Рафаелочка, що все контролює, але по факту не контролює нічого. Дуже часто батьки, а в яких дорослі люди одружуються, вони ще починають стежити за ними в соцмережах. Вони думають, що вони це контролюють, хоча насправді людина просто ділиться своїми фактами, ділиться знаннями, ділиться фотографією. А вона каже: я тебе бачу в соцмережах, я, значить, тебе контролюю. Нічого ви не контролюєте. Ви навчіться контролювати в першу чергу свої емоції, тоді будете контролювати своїм життям і розуміти, чому в людини такі емоції. Тобто людина не вміє контролювати ні своїми емоціями, ні тригерами, навіть не знає, що таке слово тригер означає. Ні реакціями, ні поведінкою, ні кордонами, ні страхами. Але вона думає, що вона керує іншими. От, і що в такої людини? Немає пізнання, нею що керує? Хаос. Це завжди а, такі, знаєте, перепади від хорошого настрою до поганого, ось такі емоційні качелючки. А вона не бачить себе збоку, немає рефлексії, не може сказати, що я зараз роблю, що я відчуваю, чому я там стежу за іншими людьми в Фейсбуці, що мені це дає, якусь енергію, якийсь розвиток. Ну, якщо це канал, який тобі дає якийсь загальний розвиток, так, але коли ти дивишся на людину, щоб знайти її слабкості, це не розвиток, а це самоствердження своєї власної неповноцінності. Далі. Вона не розуміє, а чому я так реагую на тих чи інших людей. Та? Тобто в неї немає внутрішнього рефлексу. Без цієї здатності реальність стає що? Кривим зеркалом. А вона плутає хочу з, е, ну, є потреба. Хочу дофаміну, я закохаюся в когось, і це вирішить мої проблеми з дофаміном. А хочу уваги, угу, я буду стосунки якісь там створювати. А хочу, щоб мене е, жаліли, щоб мене помітили, треба свою близькість, треба кучу подружок мати, ходити з ними, випивати, все буде отлично. Хочу бути гарною, ага, значить самоцінність бути гарною. Е, це не реальність, це емоційні імпульси. Отже, ми поговорили про Рафаелку. Ми зараз поговоримо, хто така мандаринка. Мандаринка – це бачить факти, а не емоції. А вона здатна думати, а не просто реагувати. А вона відрізняє, що є, від що я фантазую. А вона управляє собою, значить, і реальністю також. Свого часу я проходила курси мова тіла і жестів. Що це означає, коли людина тобі хоче дуже багато робити компліментів, льстить, а її тіло показує відразу, це означає, вона обманює. Ніколи з такими людьми я не зав'язую відносини по тій причині, а що ці люди завжди будуть від мене користь шукати, а не якийсь фідбек здорової енергії і паразитувати. Але це знання дуже класно допомагає зрозуміти і себе, і інших людей, тому Мандаринки, вони класні. <laughs> Далі, як відрізнити мандаринку від Рафаелки? Отже, мандаринка дає енергію, користь, стабільність, знання, розвиток, рефлексію. Рафаелка швидкий кайф і швидко забирає енергію. Шоколад завжди надмірно, якщо їсти, забирає твою енергію. Це факт. Далі, мандаринка має терпіння, формує себе крок за кроком, має ціль, любить себе. Основне – любить себе. Як сказав Ісус Христос, хочеш полюбити ближнього, полюби себе. Люби, любити себе – це пізнавати себе і розуміти, хто тобі підходить, а хто тобі не підходить. Кому казати до побачення, щасливої дороги, а хто казати, м-м, давай, я, я подумаю, може, поп'ємо разом чайку. <laughs> Так, ем, Рафаелка – це імпульси, красива картинка, залежність від реакції інших. Людина завжди думає, що а що подумають інші? Живе не своїм життям, а реакцією на, на це життя інших людей. Добре, мандаринка вміє вловити власні тригери, знає, як повернути баланс, спорт, знання, рефлексія, тиша. Розуміє, мені хочеться Рафаелку. Чому? Тому що навіть людина-мандаринка, вона час від часу опускається на рівень Рафаелки. Чому? Тому що вона знає, я втомилася, мені хочеться відпочити. Рафаелька, не розумію, чому в неї падає настрій, чому в неї взагалі зміни настрою. Шукає зовнішній порятунок, солодкі покупки, драма, повишена увага, жертовність. Дуже часто дівчата до вісімнадцяти років починають собі міняти від одного хлопця до іншого хлопця. Чому? Тому що вони не отримали свої любові, підтримки в батьків. І деякі батьки вважають, що це нормально до вісімнадцяти років гуляти і міняти різних хлопців. Ні. Насправді це зовнішній порятунок, тому що тобі некомфортно було в сім'ї, ти шукаєш зовнішній порятунок, ти шукаєш увагу саме в тих чоловіках. Якщо тобі немає вісімнадцяти років, не роби цього, будь ласка. Тому що це тебе дуже травматизує, це ти відчуєш в дорослому віці, повір мені. Мандаринка бачить речі такими, якими вони є. Чому? Вона займається знаннями, розуміє свої межі, відповідальність, слабкі і сильні сторони, вміє чесно подивитися на себе. Далі. Рафаелка спотворює реальність емоціями. Для неї цінність – це краса, увага, лайки, тобто що компліменти, та? Драматичність, грає роль Рафаельки, виглядає красиво, але всередині порожньо і некорисно. Далі, чому важливе середовище, в якому ти перебуваєш?
Середовище формує твій смак, середовище формує твоє життя. Тому що це інстинкт до виживання. Як запрограмований наш мозок? Ми підлаштовуємося під середовище, щоб в ньому вижити, щоб не бути вигнаним в середовищі. І коли навколо токсичність, поверх, поверховість, конкуренція, драма, мозок автоматично переходить на швидкий дофамін, бо він що? Він тебе захищає. Коли я йду до стоматолога, я відчуваю, що <laughs> тривогу, бо я боюся стоматологів, що я роблю? Воду з цукром. Так мене один стоматолог навчив знижувати свою тривожність, коли я в стоматологічному кріслі. Він мені дає що? Воду з цукром. Це реально працює, через п'ять хвилин я себе краще почуваю. Ось, е, і так само людина часто впадає знову в стан рафаелки, тому що вона себе захищає, а вона хоче швидкого дофаміну. Далі, коли ти живеш де? В середовищі повної глибини, мудрості, розвитку, мозок що переходить на ендорфін, серотонін, дофамін, від чого? Від дій, від цілей. От, наприклад, я створюю, на мою думку, шикарні різні відосики. Я придумаю саму музику, я алгоритми в штучному інтелекті складаю, я сама складаю ці всі слова, і штучний інтелект починає співати. Ну, а щоб створити цю мелодію, яка підтворюється під е, картинку, вона повинна ще е, всі ці відчуття передати, духовний мій світ, я алгоритми встановлюю. І алгоритми це насправді не дуже просто, це є платна версія, за це плачу, тому це мої авторські права, я маю право виставляти в соціальних мережах, тобто мені не було, буде блокувати соціальні мережі, коли я виставляю свої відоси. І інколи я на одну пісню можу потратити двадцять спроб, у мене там є обмежена кількість, та? Але я, коли бачу свій продукт, я відчуваю оці всі, оці всі гормони, да? Я відчуваю ендорфін, серотонін, дофамін, я радісна. Мені не потрібно вживати рафаелку цукерок, щоб отримати це задоволення. Мені не потрібно вживати алкоголь, щоб отримати задоволення. Це взагалі окрема тема. Мені не потрібно це шукати в комусь іншій людині, це задоволення. Я шукаю його в собі, тому що я творець, я получаю всі ці емоції. Тобто, ще раз, хто така мандаринка? Вона дає енергію, користь, стабільність, знання, розвиток, рефлексію. Вона має терпіння, формує себе крок за кроком. Вона має ціль, любить себе. Хто така Рафаелка? Люди, які не займаються самопізнанням, швидкий кайф, е- забирають енергію своїм негативом, своїм жертовністю, тому що всі повинні служити. Це імпульси, красива картинка.
Це залежність від думки іншого. Я старалась говорити дуже швидко, щоб не було дуже об'ємне відео. Тому наступного разу я продовжу е, вже про базові потреби. Це дуже класна тема, тому що саме ця тема пояснює всі ваші психологічні і всі ваші навіть психіатричні проблеми і складності, тому що незадоволення саме одної із потреб веде до психічних розладів. Тому, кому цікаво, залишайтеся зі мною і будемо розглядати ці теми. Гарного вечора і солодких вам снів! <laughs>